Потрапив ось такий ось, можна сказати, культовий Olympus Pen. Саме Olympus Pen EE. І на перший погляд він клацає, все з ним добре, але чисто візуально у ньому через раз може вилізти червоний флажок, може не вилізти. Ймовірніше за все, селеновий елемент тут просто помер. Хоча так загальний стан. Ну, є, звичайно, косяки. Практично всі фотоапарати, що японські, що не японські, в таких роках уже напівживі. О, бачите? Через раз спрацьовує. Одним словом, робота нестабільна. Що ж, розкручуємо, дивимося, що далі. Що ж, зняв об'єктив разом з фотоелементом, почистив його, все там, замінив провода на всякий випадок. І не знайшов ніяких нюансів. В принципі, він працює. Бачите. Ток дає. На зміну освітленості реагує. Щоправда, я не знайшов в інтернеті жодних даних, скільки він має видавати, цей селеновий елемент. Загалом такі фотоелементи видають від 300 до 500 мВ. Тут в районі 400 мВ видає прекрасно. А це значить, що, скоріш всього, проблема була не в ньому. Тому це відкладемо. Тому розбираємо весь механізм і перемиваємо його. Можливо, десь щось попало, чи бруд, чи залипло. Так. Зняв, відмив діафрагму, також знімав лінзу. На ній було трошки грибку, який майже весь вдалося відмити. Після ремонту працює наче справно. Вона реально повільно закривалася. Промито спиртом, продуто повітрям, відмито лінзу. Також відмив затвор.
Промито спиртом, також продуто повітрям. Зараз його ще краще трошки просушити, бо я до кінця його не розбирав. Отак, відмив, продув. Тепер ще треба змазати механізм максимально легкою змазкою. І має працювати. А також буду відмивати видошукач. Так, перед встановленням відмито корпус, прибрано залишки клею. Ще трошки лишилося. Змащено механізм лентопротяжки, а також продуто від пилу. Встановлюємо все на місце. Що ж, знайшов причину некоректної роботи експонометра. Вона виявилась досить банальною. Все перебрав, шукав, де тут знаходиться резистор підстроєчний, тому що зазвичай в таких схемах до гальванометра один мінусовий провод напряму йде, а один через резистор коригуючий, який обмежує, щоб не було спрацювань більш ніж потрібно. І виявив, що його тут просто нема. Спочатку думав, може якась дивна схема оригінальна. Поліз в інтернет, нічого подібного. В інших, які розбирали і ремонтували цей фотоапарат, тут резистор був. Скоріш за все, селеновий елемент вже тут трохи підсівши, і витримки відпрацьовувались некоректно. І тому хтось замість того, щоб відкоригувати значення резистора, його просто з схеми викинув. І стало ще гірше. Тепер, як підібрати резистор, який тут має бути? Жодних значень конкретних в інтернеті ви не знайдете. Це все потрібно робити індивідуально до кожного фотоапарата. Я взяв ось такий підстроєчний резистор багатообертовий. Це на 47 кОм. Ось такий на 47 кОм. Зараз його сюди підпаяю і розкажу далі, що робити. Припаяв резистора і приклеїв його до корпусу видошукача. Може, звісно, трошки не дуже акуратно вийшло, але головне, щоб це все міцно трималося, щоб не відпало.
Що робити далі? Якщо побачите, в цьому фотоапараті є всього дві витримки. Одна 40 і одна 125. Одна 40 спрацьовує, коли експонометр блокує ось тут рычаг. Одна 125 йде далі трошки. Щоб правильно налаштувати експонометр, я взяв цифровий фотоапарат, виставив на ньому витримку 1 125, поставив діафрагму 3,5, так як тут мінімально, і знайшов сцену в кімнаті, де експозиція була при цих параметрах правильна. ISO тут в обох випадках 200 ставив. Навів на цю саму сцену фотоапарат Olympus і, обертаючи резистор підстроєчний, підібрав саме таке положення гальванометра, коли він відпрацьовує витримку 1 125 при діафрагмі 3,5, так само, як і на цифровику. Потім перейшов на більш освітлене місце і, не міняючи витримку на цифровику, підібрав діафрагму до нього. Вийшло тут 18. Цей плюс-мінус, тут не можна сказати, яка саме відпрацював. Десь 16-18 відпрацював на світлі при цій самій сцені. З чого можна судити, що більш-менш коректна робота експонометра є. Саме тому наступне, що ми тут робимо, це вставляємо плівку, фотографуємо, проявляємо і дивимося, наскільки коректно він відпрацьовує. Приклади фото, як завжди, в кінці відео.